Wait, don't know if I made a mistake. So can you please show me what
Привіт, любі! Починаю влог з фітчеку. Іду гуляти, точніше, іду на обід. Взяла з собою велику торбу, бо поклала туди грубу книжку, яку я ніяк не можу дочитати. Може, якось при нагоді навіть розповім про неї більше, чому саме не можу її ніяк дочитати. Взяла навушники, тому що мені часом стає тривожно і мені треба сховатися в вакуумні навушники. І футболочка Бімбайола, штанішки Ойшо, дуже мені подобаються, ляні, легесенькі, з них не вилажу останнім часом. І біркінстоки, <laughs> які ви теж вже бачили, а речей в мене доволі мало, показувати не дуже є що. Тому let's go. Я мушу вам сказати, що повітря пахне осінню. <laughs> Я не знаю, чи ви любите осінь так само, як я, але для мене це величезне щастя. Я вже супер excited, я вже складаю списки кашемірових сірих светрів, які хочу купити, і безмежно тішусь, що в повітрі вже такий запах підсушеного листячка. Sorry, якщо ви дуже любите літо. Завжди з собою ношу ось такий ес пі еф для губ. Не обов'язково саме цей, але ес пі еф для губ має бути в мене.
I'm now. If you wanted to just break, break all of my ways, the things that I cling on to when I'm doubting myself. This is a brand new me. Nighttime pulling shots, I know I want it. Buying a bottle of this Bacardi, pulling up clean in our Ferraris. I used to think about you late nights when there's nothing on my mind. I hope that I never
Вийшла з обіду і вирішила ще зайти по каву. Я довго згадувала, як правильно, за кавою чи по каву.
to that place again. Late night when I think about you, my mind keeps going places that I don't want it to. Wait, I think I've seen this play.
Щоб не впало. Чікс. Все тримається. До пори до часу.
Make me wander back and see, see it for myself. Nothing held back, this isn't magic.
Солена карамель.
Baby, this is freedom.
Боже, яке вона Добре.
Nighttime pulling shots, I know I want it. Buying a bottle of
Це той момент, коли карамель реально солена. Дуже смачно. М-м, я дуже рідко беру ем, каву з молоком і щось солодке. То зазвичай, коли я беру чорну каву, тоді я беру щось солодке. І коли каву з молоком, навпаки, щось е, солене. Але зараз мені дуже захотілося цього макарону з соленою карамеллю. І капучино. Це дуже смачно. Це реально фантастична, смачна солена карамель. Погодьтеся, зазвичай вона просто солоденька. А це прям відчувається сіль. Я крінжую на вулиці знімати. Але я хочу тут посидіти трішки і спробувати м- зайти в магазин туристичних всяких речей і купити там м- дещо для подорожей. Я е, зазвичай, коли наперед озвучую, що я хочу зробити, воно не завжди вдається. Перевіримо. Ви не повірите, але це сталося. Я таки купила те, що мені треба було. І все, біжу додому вам показувати. Я нарешті добралась додому. Фух. Ауч. За чим я ходила в туристичний магазин? Хотіла купити ось такі класні баночки для шампунів, гелів для душу і всяких таких штук. Планую наливати сюди і сюди вмивачку і тонік, а тут вже більша баночка, тут буде шампунь. Якось так. Найкраще відчуття – це прийти додому, <laughs> зняти одяг і е, налити собі холодної кока-коли, без якої я не можу жити. Через п'ять хвилин піду дописувати лист в свій онлайн-журнал. Цього разу це буде дуже класна підбірка про посуд. Я описую п'ять брендів, які мені дуже подобаються. Тому і ви підписуйтеся, щоб не пропускати щотижневі листи. Perfect Bite. Все в описі під відео є.
Buying a bottle of this Bacardi, pulling up clean in our Ferraris. I used to think about you late nights when there's nothing on my mind.
Все, можна йти дописувати лист. До речі, я не знаю, чи я показувала вам кухню оновлену. Боже, що?
А я думаю, що я ем, пізніше якось зніму більш детальний огляд, але якщо ви вперше на цьому каналі, то тут була трішки інша кухня, я додам фотографію. А якщо не вперше, то, можливо, ви вже навіть в інстаграмі бачили такі ось зміни. Тепер у нас широка, простора, висока кухня.
I used to think about you late nights when there's nothing on my mind. I hope that I never go back to that place again. Late night when I think about you, my mind keeps going places that I don't want it to. I used to think about you late nights when there's nothing on my mind. I hope that I never
Ось тут в мене відкриті сайти з різними улюбленими брендами посуду, а ось тут пишу лист. Тут буде ще англійська мова, будуть фотографії, будуть мої улюблені позиції, тому, тому підписуйтесь.